За 20 років роботи в Китаї у нас ні разу не прийшла податкова на перевірку. Ми сплачуємо гроші з зарплати, ми не, ну, тобто ми там все працюємо офіційно. І дуже цікаво, що вони про це знають. Тобто якось воно працює.
Угу.
Навіть в іноземній компанії працевлаштовують, є спеціальний орган, де ти повинен взяти деяку кількість людей, які на тебе пишуть ну, доноси, звіти, як ви працюєте. І якщо нам мої партнери мені зразу сказали: бери, тому що вони напишуть, що в тебе все в порядку, і в тебе не буде ніяких перевірок. І дійсно, за 20 років у нас не було ні одної перевірки.
А яку функцію вони в компанії там роблять? Що вони роблять в компанії? Тільки пишуть на тебе доноси чи виконують таку якусь функцію, не знаю, там бухгалтером, юрист?
Ні, вони працюють. Ні, вони працюють як нормальні працівники, просто є такий орган ФЕСКО.
Угу.
І вони там, вони є, ні, вони не агентами, це для агенти, це вони є членами комуністичної партії, вони підтримують порядок в своїй країні, вони повинні турбуватися за економічний стан своєї держави, і тому вони слідкують за тим, як іноземці ведуть бізнес в їх країні.
Де вони є агентами. Угу.
І це круто.